Світлана Калугіна проживає у Івано-Франківську за адресою Північний бульвар, дванадцять. Жінка розповідає, що вже сьомий рік поспіль опалення вмикають із запізненням на один чи два місяці. Минулого року, каже, прорвало трубу через несвоєчасне розповітрювання.
На сторінці е, швидкого реагування написала: е, третє листопада, нема тепла. Того року залили з п'ятого по перший поверх. Будь ласка, включіть, прийдіть, спустіть воду, бо ви знов чекаєте, що заллє. І, на жаль, навіть моє таке звертання, воно зареєстроване, є номер, нічого не, ні до чого не призвело. Бо до цього часу, сьогодні шостого, батареї як були, так і є холодні. Ми не можемо це самі зробити, бо треба спеціально шланг, який спускає воду аж туди далеко на клумби.
Людмила Андрушко проживає за цією ж адресою. Жінка розповідає, що від початку опалювального сезону телефонувала в Івано-Франківськ теплокомуненерго «Комфортний дім» та на гарячу лінію міськвиконкому. Але жодних результатів, каже, немає.
Відписки, відговорки. Один посилає до другого. Дзвонимо на е, е, аварійну теплокомуненерго, вони не записують номер. І, і це. Дзвоніть до начальника, а у начальника взагалі телефон не приймає дзвінки. Від початку сезону у нас не було ні одного дня тепла. Ні одного.
Близько тридцяти будинків у Івано-Франківську досі без опалення. Про це на брифінгу сьогодні розповів заступник міського голови Руслан Гайда. За його словами, є багато поривів на магістральних тепломережах від котельні, що на вулиці Індустріальна. Там, каже, зараз перепідключають багато будинків та триває перехід цього району на індивідуальне опалення.
В п'ятницю відновили теплопостачання по вулиці Коновальця, по вулиці Сорохтея. Там зараз є тепло. Були в нас два пориви за вихідні. Один великий порив настався на вулиці Хриплинській, там, де наша котельня знаходиться. Там зараз є будинок, будинок, зараз є там садочок і п'ятнадцятий ліцей без без опалення, там зараз аварійні бригади працюють. Так само вчора ввечері стався прорив на вулиці Мельника. І через вулицю Мельника якраз іде магістралка, яка може давати, не давати теплоносій до, до тих об'єктів, які ви назвали тих школі. Там так само зараз працюють аварійна бригада, шукають витоки, де стався порив.
Нагадаємо, на брифінгу шістнадцятого жовтня міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків повідомив, що вісімнадцятого жовтня розпочнуть опалювальний сезон. Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.